Наглядова рада «Енергоатому» задовольнила заяву виконувача обов'язків голови правління компанії Петра Котіна про припинення повноважень. На цю посаду вже тимчасово призначили іншого фахівця. Про це повідомили у компанії. На цю тему говоримо із журналістом-розслідувачем Юрій Ніколов. Він готовий вже доєднатися до нашого ефіру. Пане Юрію, вітання.
Вітаємо.
Добрий ранок, Суспільне.
Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, взагалі про ситуацію з «Енергоатомом», як можете пояснити її, чи може вплинути взагалі і звільнення Котіна, наприклад, на якісь контракти «Енергоатому», як це може повпливати в плюс чи в мінус, можливо?
Ну, почну відразу з головного. Чи може вплинути відставка Котіна на контракти? Я дуже хотів би, щоб вона вплинула, оскільки «Енергоатом» у наших грошей, які вже 15 років займаються аналізом корупції в державних закупівлях, от «Енергоатом» останні роки у нас це одна з найчорніших дір, яка тільки от існувала в тендерах України. Тобто у нас навіть така традиція була, що будь-який тендер «Енергоатома» можна зазирнути в кошторис, і там у тебе відразу полізуть задвоєні, затроєні розцінки якісь. От, ми про це писали дуже багато останнім часом. У мене було враження з огляду на потоки, які там проходили, це мільярди гривень, що це, знаєте, перетворилось на таку окрему філію великого довоєнного будівництва. І от тому ми про це били на сполох. Я особисто брав участь там у засіданнях тимчасової слідчої комісії парламентської по цьому. Ми спілкувалися з детективами НАБУ стосовно всіх цих історій, от, надавали дані, інформували всіх, кого могли. І от нарешті, да, все відбулося. Тому я щиро сподіваюся, що вплив буде, оскільки, ну, як то кажуть, нема сечі терпіти ці борошна більше.
Щодо співпраці з міжнародними якимись партнерами, організаціями і на ті ж міжнародні якісь контракти, це матиме зараз якийсь вплив?
Ну, міжнародні контракти «Енергоатома», ви знаєте, вони там тільки в сфері закупівель є. Ну, умовно кажучи, коли купують у якихось закордонних прокладок обладнання. А от щоб міжнародні партнери з «Енергоатомом» там напряму конектились стосовно великих історій, так такого нема. От в Україні держкомпанія «Укренерго», оператор газопостачання, «Нафтогаз» мали стосунки з міжнародними кредиторами. Міжнародні кредитори там багато років поспіль, ну, контролювали ситуацію, а «Енергоатом» завжди залишався таким блекбоксом, чорним ящиком для донорів. І, можливо, в цьому Тому що вони так вели таку тендерну політику, от і було таке небажання кредиторів фінансувати «Енергоатом». Тому жодного ризику в тому, що щось там зламається, підірветься, я не вбачаю. А те, що, можливо, поремонтується, ну, от дай Боже.
Вже колишній керманич «Енергоатому» Петро Котін написав заяву про завершення своїх повноважень, і наглядова рада «Енергоатому» схвалила цю заяву. І нині вже повідомлення є про те, що незабаром буде конкурсний відбір на посаду голови правління. Ми також можемо тут пригадати розслідування проєкту «Схеми» Радіо Свобода про те, що 70-річна теща пана Котіна придбала нерухомість та землю під Києвом. Чи пов'язані, скажімо, розслідування зі звільненням пана Котіна? І от скажіть, будь ласка, як ви думаєте?
Ну, я думаю, що це абсолютно не випадкова історія, тому що у мене відразу це якось залінкувалось з тим, що детективи НАБУ прослуховували квартиру друга президента Тимура Міндіча, це співвласника кварталу 95. А Тимур Міндіч останніми роками якраз і заслужив репутацію куратора атомної галузі, без слова якого там не вирішувалась судьба мільярдів. <clears throat> І оскільки прослуховування в квартирі Міндіча фіксувало все, що там говорилось, то я думаю, що от керівники атомної галузі, енергетичної галузі допетрали, що там могло звучати, і почався цей процес незворотній, да, по відставкам. Першим пішов з керівництва міністра енергетики Герман Галущенко, він перебрався в Міністерство юстиції. Тепер Петро Котін, і думаю, що там ще якісь персонажі тепер почнуть шукати дорогу з енергоатому.
Пане Юрію, а як буде проходити новий конкурс на призначення людини, яка тепер буде очолювати «Енергоатом»?
Немає жодної уяви, чесно кажучи. Хотілося, щоб пройшло добре, але сподівань на це значних немає, оскільки наглядова рада, от, яка і має цим займатися, да, вона рік просто закривала очі на весь безпреділ, який творився в цій галузі. Там наглядова рада дуже зручна і зрозуміла Офісу президента, і ніяких таких, скажімо так, великих штук по прозорості чи по доброчесності від неї, на жаль, очікувати не доводиться, оскільки вона своїми діями і бездіяльністю довела, що вона здатна толерувати будь-що. І от якби зараз Котін не написав екстрену заяву про те, що дозвольте мені звільнитись і вже якось там загубитись на просторах України чи за кордону, то вона б нічого так далі не робила. Тому якщо нічого не зміниться, якщо хтось десь не опомниться, то навряд чи можна очікувати якихось великих змін.
Ми можемо тут процитувати заяву, насправді, правління. Там кажуть про те, що запропоновано створити три нові ключові посади: головного операційного директора, віце-президента з питань управління та етики, а також віце-президента з фінансів та стратегії. І наглядова рада пояснила, що нові ролі допоможуть компанії відповідати сучасним викликам і підвищити прозорість. А чому у вас така реакція?
Ну, давайте ще міністра по реформам створимо посаду, да, хай він за реформи в країні відповідає. Ну, ще віце-прем'єром цим будемо, віце-президентом цим будемо платити велетенську зарплату. Тобто, знаєте, коли просто компанія, все керівництво заточено на воровство і створюють якусь посаду, що типу, а ти тепер сліди за тим, як ми воруємо, да, але зарплату ми тобі будемо платити. Ну, це абсолютно не є запобіжником проти поганих практик. Це вже доведено, як кажуть, всіма, ким можна. Це вже багато разів пробували, і це називається, ну, вже така практика заслужила репутацію ширми вітрини, коли створюється просто для відводу очей.
Ми вислухали вашу думку і готові надати також слово і членам наглядової ради, яких ви згадали, і пану Котіну, до речі, так само.